Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Від сьогодні школи та ліцеї Чорноморська перевели на дистанційне навчання. Про це повідомив міський голова Василь Гуляєв. За його словами, на такий крок пішли через питання безпеки. Більше про навчання у Чорноморську дізнаємося у такого спікера Андрій Ковальов, виконувач обов'язків начальника управління освіти Чорноморської міської ради, вже на зв'язку з Live студією. Андрію, вітаю, дякую, що ви долучилися.
Вітаю.
На який термін введено рішення про дистанційне навчання? Йдеться про тиждень чи про більший термін?
Мова йдеться про виключно з 6 по 10 число. Значить, зазначене рішення було прийнято з урахуванням, у тому числі, звернень батьків, які зверталися безпосередньо до керівників закладів. Проведено опитування директорів безпосередньо закладів і, як скажімо так, підтримали думку більшості, оголосили онлайн навчання з 6 по 10 число. Тобто 13 числа вже діти вийдуть навчатися у звичайному режимі.
Дистанційне навчання передбачає, що у принципі освітній процес не порушується, єдине, що він відбувається онлайн, тобто відпрацьовувати, навчатися потім по суботах, наприклад, не доведеться.
Ні, не доведеться. Це в нас ми використовуємо технології дистанційного навчання, тобто діти отримують освітні знання отримують відповідно до розкладу занять. І тобто це жодним чином не на відпрацювання або на якість отримання таких послуг не станеться.
Пане Андрію, уточнити, в який спосіб загалом відбувається навчання у Чорноморську, тому що про Одесу знаємо більше, знаємо, що у принципі це змішана форма. 1, 2 чи 3 дні діти йдуть до школи, інше онлайн, або в деяких школах ухвалена інша система, інший графік, тиждень через тиждень. Як в Чорноморську це працює?
Ну, можу що доповісти. Значить, у нас всього 11 закладів загальної середньої освіти. Загальна кількість учнів, які обліковуються в таких закладів, складає 8232 здобувача освіти. Із них на території громади безпосередньо 6563 учні. Це інформація станом на 29.04.
Безпосередньо 100% очну форму навчання у нас забезпечується трьома закладами. Це Чорноморський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка, Олександрівський заклад загальної середньої освіти і Чорноморська спеціальна школа. Загальна кількість дітей, які навчаються виключно в очній формі, складає 1117 учнів. Всі інші навчаються за змішаною системою. Тобто буває, є дні, коли онлайн форма, є дні, коли очно. Все залежить від місткості укриттів, які можуть забезпечити одночасне перебування здобувачів освіти в закладах освіти.
Угу. Давайте про укриття тоді ще більш детальніше. Чи всі навчальні заклади забезпечені укриттями, чи триває у вас досі їх облаштування, тому що подекуди в Одесі триває. В Одесі, до речі, деякі дитячі садочки будуть без укриттів, принаймні на даний момент є така інформація. В деяких вже укриття облаштовані, вони працюють, ну, власне, у повноцінному форматі. Що у Чорноморську?
Ну, дивіться, у нас з 11 закладів загальної середньої освіти 10 обладнані укриттями і, на жаль, один заклад загальної середньої освіти, це, а саме Бурлачо-Балківська гімназія, таким укриттям не обладнано. Але якщо ми кажемо про плани, то у нас вже розроблена проектно-кошторисна документація і, наскільки мені відомо, вже узгоджено фінансування саме будівництва такого укриття в Бурлачо-Балківській гімназії. Можу взагалі уточнити інформацію, що у нас, якщо ми кажемо зараз про заклади загальної середньої освіти, за виключенням Бурлачо-Балківської гімназії, всі обладнані укриттями, де найбільша кількість, це 600 місць, у нас Чорноморський ліцей номер 6. Якщо ми кажемо про заклади дошкільної освіти, тут ситуація трошки складніша, тому що у нас із 13 закладів дошкільної освіти наявне укриття тільки в 4, і ще 2 дитячих заклади у нас користуються укриттями, які знаходяться поруч. Тобто у нас заклади дошкільної освіти являються найбільшою, скажімо так, проблематикою, але ми працюємо і поки що не хочу анонсувати, бо треба певні дії, що зробити. Маємо плани ще один дитячий заклад відкривати. Тобто робота щодо розширення фонду захисних споруд у нас триває. Взагалі, що можу повідомити, що взагалі планується будівництво укриттів подвійного призначення ще в трьох закладах. Це перший ліцей, другий ліцей і третій ліцей. Ну і то, що казав, що Бурлачо-Балківська гімназія.
Якщо ми кажемо про перше, друге, третє ліцей, це буде збільшення площі укриттів, а Бурлача Балка – це буде будівництво укриття взагалі, тому що, ну, відсутнє воно там.
А подвійного призначення це що означає?
Ну, ми мали такий термін «найпростіше укриття», яке в нас було до введення норм будівельних норм в минулому році. Тепер укриття подвійного призначення це означає, що такі укриття можуть використовуватися як і протирадіаційні, противовибухові, і, ну, там, може, фахівці більше додадуть, але саме тепер визначення найпростішого укриття йде як подвійного призначення.
Ну, таким чином, у всіх навчальних закладах мають бути саме укриття подвійного призначення, наскільки я розумію, так?
Це стосується нового будівництва.
Ага, я зрозуміла, нового будівництва, якщо будується новий садочок або нова школа, то там з самого початку в проєктуванні закладається саме таке укриття. Зрозуміла, дякую, що уточнили.
Да.
І дивіться, дуже хотіла вас питати, бо, знаєте, як маму це питання хвилює. От ви звітували про те, що батьки зверталися. Як в Чорноморську облаштований цей механізм? Пишуться запити на ім'я міського голови, звертаються виключно до директорів шкіл. Як от волю батьки доносять свою і як ви реагуєте, як міськрада, власне, на цю волю?
Ну, тут не все дуже просто. Я от зараз перед собою тримаю останнє наше опитування, яке ми здійснювали, ну, таке ґрунтовне, скажімо так, 16.04.2024 року. Ми ініціюємо такі запити через керівників закладів, які здійснюють, відповідно, вже по нижчій ланці класні керівники і безпосередньо батьки. То станом на 16.04 нами було опитано 6030 батьків. І у нас була така ситуація, що батьки, які хотіли б навчати дітей офлайн, 70%, а які хотіли б дистанційно, 29%. 29,9. Тобто ми такі зрізи здійснюємо, намагаємося здійснювати приблизно десь раз на місяць. І, скажімо так, із місяця в місяць, скажімо так, результати відрізняються, все залежить від того, яка ситуація склалася за минулі тижні і таке інше. Із закладу в заклад також картина трошки має, скажімо так, різні напрямки, тому що от якщо брати останнє опитування, то у нас, допустим, Чорноморський ліцей номер 7 39% за дистанційну форму, Олександрівський заклад загальної освіти 69%, а є і такі ліцеї, де всього 9% батьків підтримують ідею дистанційного навчання.
Якщо ми кажемо з приводу прийнятого рішення, то ми проводили опитування і нараду, онлайн-нараду з директорами закладів, як я вже казав на самому початку, і підтримали, скажімо так, думку більшості.
Зрозуміло. Дякую вам за включення, дякую за роз'яснення. Сподіваємося, що тиждень все ж таки буде у нас максимально спокійним, але пам'ятаємо, що ворог може гатити по будь-яких містах, по будь-яких населених пунктах. І зважаючи, що попереду, по-перше, 7 травня, це дата інаугурації вже завтра, так би мовити, президент Російської Федерації, а 9 травня – це сакральна дата для Росії, тому теж можемо очікувати на атаки. Вони можливі. Я дякую вам, що ви були на зв'язку з Live Studio. Андрій Ковальов, виконувач обов'язків начальника управління освіти Чорноморської міської ради. Там, в Чорноморську, діти протягом кількох днів будуть навчатися дистанційно. Таке рішення було ухвалено з міркувань безпеки. Подібних повідомлень щодо інших населених пунктів та міст в Одеській області не маємо. Одеса поки вчиться у звичайному режимі, так само, як і інші ОТГ та населені пункти на території Одещини. Ми уточнювали це питання в ОВА, нам дали відповідь, що поки тільки Чорноморськ іде на дистанційку. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.